Вітаю! Головне управління таборів стало організацією, яка у Радянському Союзі експлуатувала працю ув'язнених. Зокрема, це були політичні в'язні або в'язні кримінальні. Ця організація діяла з тисяча дев'ятсот тридцятих по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки. Пізніше була трошки реорганізована, але все ж таки діяла майже чи не до розпаду Радянського Союзу. Тож на сьогоднішньому уроці ми з вами згадуємо, яка була доля тих, хто ж все ж таки опинився у ГУЛАЗі. Не кожному дано, як Вані Левіцькому, вже в чотирнадцять років зрозуміти, що кожна чесна людина має потрапити до тюрми. Спочатку сидів його батько, а потім сяде і він. Так написав Олександр Солженицин у своїй праці «Архіпелаг ГУЛАГ». І Іван дійсно сів у двадцять три роки, ставши десятою частиною тих жителів Радянського Союзу, які потрапили до табору. Основною метою ГУЛАГу було придушення політичної опозиції, а також забезпечення дешевої робочої сили для масштабних промислових і будівельних проєктів, таких як будівництво залізниць, каналів, шахт та інших об'єктів. Умови в таборах були надзвичайно жорсткими. В'язні часто працювали в нелюдських умовах, страждали від голоду, хвороб і фізичного виснаження. Система ГУЛАГу досягла свого піку під час правління Йосипа Сталіна, коли кількість ув'язнених сягнула мільйонів, а репресії набули масового характеру. Після смерті Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році система ГУЛАГу почала поступово згортатися, і багато таборів були закриті, а ув'язнені амністовані. Однак спадщина ГУЛАГу залишила глибокий слід у свідомості радянського суспільства і стала символом тоталітарного режиму та порушення прав людини. В'язні називали ес ер ес ер великою зоною, розуміючи під малою розгалуджену систему таборів та в'язниць. І ці в'язниці знаходилися чи не у кожному місті Радянського Союзу. Від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесяті роки у них було заключено майже вісімнадцять мільйонів осіб, а, до речі, населення всього Союзу в той час становило сто сімдесят мільйонів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році ГУЛАГ було офіційно розформовано, проте й пізніше існувала низка трудових колоній, куди відправляли, зокрема, й засуджених за політичними статтями радянських дисидентів. Щоправда, масштаб був не таким значним, але умови були такими ж нестерпними, як за Сталіна. Ряд дисидентів насильно відправляли в психіатричні лікарні, де їх піддавали вкрай жорстким лікувальним процедурам.
Історики стверджують, що ГУЛАГ було розпочато на Соловках. Там у важких умовах утримувалися люди, які були не згодні з політичним режимом у той час. Вони у жорстоких умовах, жорстоких саме кліматичних умовах, холоді, на островах Білого моря валили ліс, розбудовували інфраструктуру та навіть будували для себе майбутні місця для проживання. Олександр Солженіцин, який у своїй книзі «Архіпелаг ГУЛАГ» описав табір Соловки, назвав його полярним Освенцимом. У Бамлазі, Байкало-Амурському таборі, було триста тисяч ув'язнених. Перед ув'язненими стояло завдання прокласти чотири тисячі кілометрів залізничних колій від Сибірського Тайшету до Радянської гавані на Далекому Сході. Радянський поет Микола Заболоцький п'ять років був в'язнем Бамлага. У своїх спогадах він описав життя людей у таборі. У день виділялося на людину триста грамів хліба, двічі на день окріп та обід з черпачка каші. Голодним і ослабленим людям цієї їжі, звісно, не вистачало, але й цей жалюгідний пайок видавався нерегулярно. Якось ми близько трьох діб майже не отримували води. Ув'язнені працювали по дванадцять годин на день. Якщо будівництво треба було пришвидшити, робочий день продовжували. тисяча дев'ятсот сорок першого року частина в'язнів Бамлагу була відправлена на фронт Великої Вітчизняної війни. Норильські табори були найстрашнішими у системі ГУЛАГу. Норильлаг було створено тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, і туди відправляли найбільш здатних молодиків, сильних ув'язнених, які б могли працювати, бо вони знаходилися в умовах крайньої півночі. Радянському Союзу потрібні були важкі метали, а отже, у тому регіоні потрібні були і робітники. На перших порах ці робітники ув'язнені навіть самі будували собі житла, а жили в наметах. За час існування Норильлага силами ув'язнених було побудовано нікелевий, мідеплавильний та кобальтовий заводи, ряд шахт, у тому числі вугільних. Абсолютний пік числа в'язнів було досягнуто до початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, коли Норильлаг містив сімдесят дві з половиною тисячі ув'язнених, включаючи громадян із понад двадцяти зарубіжних країн. Через важкі умови праці та утримання за роки війни тут померло сім тисяч двісті двадцять три особи. Табір був закритий лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Табори розташовувалися не лише на території Крайньої Півночі або Далекого Сходу. Вони були і в Україні. Українські в'язниці та табори були частиною великої системи всіх в'язниць Радянського Союзу. Найбільше в'язниць на території України знаходилося у Західній Україні та на Донбасі, де треба були в'язні сильні та мужні для того, щоб будувати шахти.
Кількість таборів в Україні була значною, але їх точну кількість визначити складно, оскільки багато з них функціонували короткий час або були частиною великої табірної системи. Ув'язнені в цих таборах були переважно політичними противниками радянської влади, зокрема українськими націоналістами, членами ОУН і УПА, а також представниками інтелігенції, священнослужителями та іншими, кого радянська влада вважала ворогами народу. Через діяльність ОУН і УПА багато невеликих локальних таборів діяло на території Західної України. Найбільшими центрами ув'язнення України називають Київ, Харків та Львів. У Харкові діяло кілька в'язниць та СІЗО – ГПУ, ОГПУ, а пізніше ен ка ве ес. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки там був табір для військовополонених та інтернованих. Найбільшими центрами ув'язнення у Києві є Лук'янівська тюрма, а у Львові тюрма на Лонцького, де ми сьогодні і знаходимось. Лук'янівська тюрма почала діяти ще у царські часи наприкінці дев'ятнадцятого століття, проте найбільше ув'язнень вона побачила у часи Другої світової, коли вермахт тут утримував полонених, а після радянська терористична машина тримала всіх підозрілих. Зокрема, тут тримали першого ієрарха Української греко-католицької церкви архієпископа Йосипа Сліпого. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому — тисяча дев'ятсот сорок восьмому роках утримувався і помер Вільгельм Габсбург. У повоєнні роки в приміщеннях в'язниці діяв слідчий ізолятор для кримінальних злочинців. Однак утримували тут і опонентів радянського режиму, яким слідчі інкримінували кримінальні статті. Зокрема, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому роках тут утримували кінорежисера Сергія Параджанова, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому роках дисидента Гелія Снегірьова. Тюрма на Лонцького пам'ятає часи австро-угорської жандармерії, польської поліції, гестапо та тюрми часів радянської окупації. З липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тут розташовувалася тюрма саме під протекцією радянської влади, яка розташовувалася поруч з міською міліцією. Першими ув'язненими тут називають командирів крайової армії, які боролися проти нацистських окупантів, які вже відступали в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, щоб задекларувати свою приналежність до польського уряду.
Більшість в'язнів тюрми на Лонцького у повоєнний час – представники опозиційних до радянської влади українських кіл, як духовних, так і воєнно-політичних. Ніч з десятого на одинадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року після арешту до тюрми потрапив Йосип Сліпий. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у стінах в'язниці завершив свій земний шлях священномученик Роман Лиско, який потрапив сюди лише місяць до цього. У різний час тут під слідством перебували Дар'я Гусяк, Юрій Шухевич, В'ячеслав Чорновіл, брати Горині, подружжя Калинців і багато інших борців за незалежність України. Щодо таборів, то на території України вони не були такими великими та масштабованими, як на Далекому Сході. Вони швидко з'являлися та швидко зникали. В основному їх створювали для використання праці ув'язнених. Цікавим є приклад табору на Луганщині у Старобільську, який заснували у приміщенні монастиря. З вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на території жіночого монастиря Святої Трійці діяв табір, куди привозилися представники польської армії та державних органів, що були родом зі східної Польщі. Також там утримувалися представники різних європейських країн, які намагалися незаконно перетнути кордон С Р С Р. На даних зображеннях ви можете побачити документ, в якому йдеться про окупаційний терор, облави, арешти і вивози, переслідування церкви, господарський визиск, бої та рейди УПА. Автори документа повідомляють про свавілля більшовиків у повоєнний тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік на західноукраїнських землях. ГУЛАГ фізично знищив мільйони людей, а також залишив вагомий слід у колективній пам'яті народу. Аналізуючи цю інформацію, ми бачимо, як надмірна концентрація влади в руках однієї особи, а також відсутність політичних норм призводять до трагедії та незворотніх наслідків у суспільній свідомості. Тож сьогодні на цьому все. І до зустрічі наступного разу.